Всім привіт! Подивимося огляд на гру Micro Breaker із жанру аркада. Це свіжий погляд на класичну гру з розбивання цеглин із чудовим і розширеним геймплеєм, якого ви ніколи раніше не бачили. Тут ви можете отримати та покращити дивовижні бонуси, які змінять ваші шанси на складніших етапах. Ви можете розблокувати різні функції та м'ячі, які можна використовувати, щоб досягти високих результатів. Micro Breaker зустрічає нас гарною музикою, а також три D-зображенням та мінімалістичним дизайном. Ну що ж, почнемо. Play! Ну, звичайно, перший рівень A для профанів. Гарно зображен приклад розташування перепон, які треба збивати нашому м'ячу. Ну що ж, подивимося, наскільки зірочок мене оцінять. Так, поле для гри незвичайне, але занадто темне. Але спецефекти досить приємні. Ви бачили, мій ударний щит збільшився. Але я прогавила м'яч, але в мене ще є одне життя.
Bonus target. Get ready, hurry up. Paddle drone. Get ready.
Але тут щось пішло не так. Гра пішла черепашим ходом. Але нічого, це затишшя перед бурею.
Laser. Paddle drone. Multi-ball. Laser.
Хто б подумав, що на кінець дадуть такий бонус. Level complete з п'ятдесятьма бонусами. Це вже щось. Я, звичайно, розраховувала найкращий результат, але одна зірочка також непогано.